Розпаковка контейнера. Розпаковка контейнера. Дуже гарні замки або дуже хренові ножниці. Дивіться. Розпаковуємо це, при- отримали новий товар. Ніхрена собі. Опа. І ножниці гнуться. Дуже гарний замок. Дуже чудовий виробник, реклама замка, а не товара. Дивіться. Опа. Уже зігнув. Зараз поглянемо, що за замок. А тепер поглянемо. Перекусив зразу в двох місцях. Рекомендую такі дуже чудові замки. Дуже тяжко зриваються. А тепер перейдемо до товара. Дуже чудовий товар. За самі кращі гроші. Прийшов вовремя, вовремя прийшов. І зробимо рекламу. Рекламу цього ж товара. Є вони в нас в різних видах, в різних розмірах. І вони потрібні нам кожну зиму, кожну осінь. І це в нас ліхтарі. Ліхтарі під рі- різними назвами, свіджити, альміни. Дивіться, ціна такого ліхтаря на акумуляторі на сайті сто гривень крапка com крапка ua за триста тридцять чотири гривні. Це в нас Свіджет, Альміна, Фарід, Мустафа. Коротше, названня різні, а ціна одна. триста тридцять чотири гривні. Всім гарного дня.